Доброго здоров'я! Раді, як і завжди, всіх вітати на нашому YouTube каналі. Продовжуємо працювати. Крякаючи, мекаючи, вже обслужені, животики набивають. Зараз покажу вам, чим ми займаємося. Чим же ми займаємося, товариство? Займаємося ми тим, що трішечки в божий вид приводимо наше складське приміщення, де знаходиться зерно і всі компоненти, з яких ми готуємо комбікорми для наших свинок і інших тварин на нашому господарстві. З самого ранку швиденько забалабехав нову порцію комбікорму для наших свинок. Значить, що потрібно буде у послідуючому нам зробити? Оцю ванну прибираємо. Значить, хочу гранулятор і оцю от зернодробілку максимально здвинути в оцей от край і трішечки, як то кажуть, звільнити місця у нашому складському приміщенні. Ту зернодробілку, яка у тата на господарстві стояла, я її привіз. Ну, коротше, хто дивиться відео, той знає, в чому була причина. Повернути йому назад, повністю все повимітати, повигрібати, тому що там десь лежить мішечок, там залежаний розсипаний комбікорм. Значить, все вимітаємо, вигрібаємо, очищуємо, розкладаємо таблетки від гризунів. Ну і через якусь недільку, півтори-дві будемо потихеньку завозити зернопродукцію під тих свинок, які ми тримаємо і в послідуючому будемо тримати. Ще отакий от минулорічний чи позаминулорічний вже урожайчик у нас пшенички є. Як ви бачите, отакий от вигляд має пшеничка, мілкенька, ну так називаємо фуражна, але свинки поїдають, аж причмакують ротами. Там трішки далі кукурузка, тут також відходи кукурузи. Ну і трішечки в послідуючому, чому якби потрібно провести такі глобальні маніпуляції, трішечки пізніше обов'язково вам покажу, чому все це було проведено не просто так. Хто здогадується, обов'язково напишіть нам у коментарях, чому саме такі от маніпуляції. Опачка, треба якраз накрити наш підкислювач, тому що, бачите, прогавив. Що стосується, товариства, цінової політики на ячмінь і пшеницю, тому що безпосередньо зараз у період жнив я купуватиму оці от дві культури і купуватиму їх із розрахунком, що матиму я кормову базу, зернову групу на увесь рік. Тобто я стараюся в період, коли можна за найнижчими цінами купити зернову групу, робити це. Значить, будемо трішечки більше купляти ячменя, трішечки менше купляти пшениці, так як у нас, в принципі, її ще досить таки немало залишилось, але тим не менше, спілкувався із хлопцями, з тими, з якими Маю певні домовленості, і те, про що я говорив, на сьогоднішній день від 5 до 6 гривень обіцяють мені відпустити і реалізувати по таких от цінах ячмінь і пшеницю. Що стосується кукурудзи, вона також дуже важлива і потрібна у раціонах для наших безпосередньо свинок, тому що, ну, все інше, кролі, курі, гуси, овечки — це так, нахлєбники, можна так сказати, а основні тварини, якими ми згодовуємо і виготовляємо отут от комбікорми, являються свинки. Так от кукурудзу обов'язково також будемо їм купляти, але уже отуди ближче до осені. По чому вона буде, абсолютно якби ще нічого не відомо. Та й в принципі, якби 5-6 гривень отакий от розброс по ціні за ячмінь і пшеницю. Це на сьогоднішній день, коли комбайн ще не заїжджав на поля. Хлопці говорять, що якраз от трішечки все протряхне, десь півтори-дві недільки, коли земелька протряхне, планують уже збирати і відштовхуються від цієї ціни. Ще, в принципі, у нашому районі тут ніхто його не молотив і ціновоутворення ніхто не знає. Просто ведуть розмови про це. Хлопці мені там у попередніх відосиках писали, що десь і по 4, десь і по 5, десь і по 7 уже продають зернові там, де відбувається жнива. Але що будемо у нас, і в той момент, коли я завезу першу машину і вигружу у склад, якби конкретну ціну я вам озвучу. Але, ну от як, те, про що я спілкувався з хлопцями, в районі 5-6 гривень, плюс, звичайно, доставка. Але все одно це потрібно враховувати у собівартість тони зерна. Тому, можливо, хто хоче, обов'язково, друзі, напишіть цінову політику на ячмінь і пшеничку у ваших регіонах. Можливо, хто із хлопців, із колег уже купив. Також обов'язково про це пишіть. Також хлопці ще писали з приводу того, чи можна відразу після того, як привозиш оце от польове зерно, відразу ж згодовувати свинкам. Ну, глобально цього, наскільки я знаю, робити не бажано. Потрібно, щоб воно відлежалось хоча б якісь 2-3 недільки. Ну, а вже після цього можна абсолютно без ніяких проблем його згодовувати. Головне, саме головне, дбайте про те, щоб це зерно, яке ви привозите, було сухе, сухісіньке. Це порядка 13-14% волога має бути, не вища. Бо буде горечко, дуже багато зіпсованих нервових клітин і дуже багато спалених калорій вашими руками і вашим попереком. Доведеться вам кидати те зерно дуже далеко і дуже широко. В принципі, колись і ми цим по якби недостатньо.
Недостатніх знаннях робили. Ну а зараз перевіряємо усе, вологу, сухість і, в принципі, глобально проблем ніяких немає. Якщо складське приміщення доволі сухе, там волога, конденсат туди не попадає, в принципі, проблем не має бути. Роділочка, роділочка, коли вже ти заповнишся зовсім, зовсім скоро. Напевно, да? Значить, товариство, ще одне питання, яке би хотілося озвучити, так як один із наших глядачів цікавиться наступним питанням: яка підлога буде найбільш ефективніша для свиноматок? Говорить, що буду будувати свинарник і для того, щоб не робити помилок, яку ж підлогу зробити, щоб вона була ефективна і якби при утриманні і при догляді за нашими свиноматками. Значить, товариство, що стосується родільного відділення, говорив, говорю і буду говорити, в кого є можливість фінансова, в кого є можливість вкласти трішечки більше, але у послідуючому полегшувати собі дуже сильно життя, обов'язково установлюйте бетонні щільові підлоги, пластикові щільові підлоги. Якщо мова йде про родільне відділення, то, звичайно, пластикові щільові підлоги вибирайте гарного виробника, гарний завод, який працює на ринку дуже-дуже довго, виробляє якісні, гарні щільові підлоги пластикові, купуйте, установляйте і, ну, трішечки більше, звичайно, ви потратите коштів при будуванні свинарника, але приємностей після цього отримаєте ви набагато, набагато більше. Що стосується якби утримання свиноматок, якщо ви плануєте утримання свиноматок на постійній основі в таких індивідуальних боксах, то також тільки щільова підлога, тільки уже бетонна, також буде набагато менше проблем, набагато менше роботи фізичної. Що стосується, якщо ви плануєте тримати свиноматок, ну, в груповому утриманні такого характера, то якби я би навіть в якійсь мірі і не рекомендував бетонні щільові підлоги, тому що бетонна щільова підлога, вона несе певний негатив. Друзі, працював в той момент ще коли на комплексі, і дуже часто у нас виникали проблеми, тому що свиноматки там від 90 до 120 голів трималися у величезних кімнатах, у яких знаходились транспондери, і, ну, свинки там отримували корм, заходили в оцей транспондер, спеціальна система зчитувала чіп тої чи іншої свинки і видавала безпосередньо під оцю свинку норму корму кожного дня. Ну і групове утримання свиноматок, чим воно негативне, тому що, ну, свині це перш за все стадні тварини, але в будь-якому випадку в цьому стаді є домінанти, а є свиноматки, ну, подавлені, так називаємо, які в якійсь мірі такі терпілки, і В будь-якому випадку для того, щоб виявити оцього домінанта, відбуваються бої. І, ну от, уявіть собі, коли свиноматка лежить, вся підлога зроблена щільовим методом. Свиноматки це не 110-120 кг там, чи 130, як відгодівельні поросятка, а свиноматки після третього, четвертого, там, п'ятого опоросу, це свиноматки, вага яких там 270-300 кг. І коли відбуваються бої, ну, свиноматка дуже сильно, можна так сказати, якщо вона агресує, одна свиноматка у відношенні до іншої, оця от велика свиноматка починає дуже швидко схвачуватися, і ноги, часто таке бувало, оці от задні копита у ратиці потрапляють у оцю от щільову підлогу і зривають якби ноготь оцей. Ну і для свиноматки це 99,9% вибрак. Тому ну, при гуртовому утриманні свиноматок, ну, я би реально думав і подумав з приводу використання і застосування щільових полів, тому що, ну, куча там певних таких і негативних, я вважаю, моя суб'єктивна думка, факторів. Ну, але якщо це родільне відділення, то щільові поли, якщо це відділення запліднення, відділення очікування, так називаємого, можливо, хтось в цьому відділенні очікування на постійній основі триматиме свиноматок, це методи, які також можна використовувати на господарствах, то тільки щільові поли, ну і в принципі, не знаю, все одно, як би то нам важко не було, але потрібно рухатися в сторону прогресу, в сторону зменшення оцього от рабування, кидання лопатою, возіння тачанкою. Рано чи пізно всі ми до цього прийдемо, хтось раніше, хтось пізніше, але, повторюю, всі ми до цього дійдемо і всі ми до цього прийдемо. Так що обов'язково пишіть внизу свою думку, залишайте свою думку з приводу того, що я сказав, як ви вважаєте, правильно це ні чи ні. Буде також дуже-дуже цікаво почитати. Ну а ми зараз біжимо, обслужимо наших кроликів і будемо переробляти, підготовувати, точніше, сипучку для переробки до гранули, переробимо комбікорм і будемо продовжувати прибирання нашого складу.